Обшуки у харківських можновладців триватимуть ще кілька днів. За словами генпрокурора Юрія Луценка, після вилучення доказів у справі про незаконні оборудки із землею підозри висунуть відразу кільком чиновникам, серед яких і народні депутати. Поки що мер Харкова та його найкращий приятель нардеп Добкин фігурують у справі як свідки. Обшуки почалися, нагадаю, вчора о 7 ранку. Оперативники нишпорили і у будинках, і на робочих місцях чиновників. Загалом у слідчих на опрацюванні понад сотня адрес. Вчора обшукали частину готелю «Національ», де, власне, мешкає очільник Харкова. Хоча, за словами самого Кернеса, нічого у нього не вилучили, мер назвав справу, у зв'язку з якою, власне, проводяться слідчі дії, суто політичною. Сьогодні, принаймні до цієї миті, жодних процесуальних дій у харківських владних кабінетах не було. Нагадаю, справу порушили 2 роки тому за фактами незаконного виділення землі харківськими чиновниками у період з 2008 по 2010 роки.
Підозра може бути тоді, коли ми отримаємо документи, вивчимо їх, пропишемо вже з посиланням на конкретні документи, проведемо графологічні експертизу, як ви розумієте, підписи треба звірити, проведемо допити посадових осіб, бо хочу нагадати, що йдеться не просто про підозру в розкраданні, йдеться про підозру створення злочинної організації.